Про оптимізацію витрат на енергоносії до кінця року говорили у виконкомі вчора, шостого вересня. До участі в обговоренні запросили заступників міського голови, керівників закладів та установ бюджетної сфери, комунальних підприємств, фінансистів. Головував на нараді перший заступник керівника громади. Це вимушений крок. Головна проблема в коштах, наголосив Олександр Житков.
У нас за серпень місяць бюджет виконано на шістдесят чотири відсотки. І він продовжує знижуватись, це виконання.
До бюджету громади перестали надходити платежі за землю, пояснював посадовець, а це більше двадцяти відсотків з власних надходжень громади.
Ну, наприклад, крім залізниці, яка втричі з лишнім зменшила платежі по землі в бюджет. А інші по землі навіть зовсім не сплачують. Закон прямої дії, прийнятий по пільгам в зонах бойових дій і наближених зонах до бойових дій. От вони користуються цими законодавчими актами, законом і не сплачують земельні податки. Я хотів би, щоб ми з вами сформували список об'єктів комунальної власності і бюджетної, будемо так казати, сфери, в тому числі, які не будуть витрачати енергоносіїв, повністю або частково відключені від теплопостачання, електропостачання, водопостачання.
Великий відсоток витрат бюджету на енергоносії – це утримання закладів культури, медицини, освіти. Начальниця управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева запропонувала два варіанти економії.
Як вихід, хоча б на мінімальну оставити, або ж е, визначитись по одному закладу освіти на мікрорайонах, хоча б два дитячих садочка, залишити дві школи, для того, щоб в цих закладах освіти збиралися наші працівники і вже могли звідти працювати.
Основного споживача енергії серед закладів культури, Палац культури, що постраждав від ракетного удару, вже відключили від централізованих мереж, зазначив заступник міського голови Володимир Барановський. Залишаються музичні, художні школи та бібліотеки. Обговорили технічні та фінансові можливості їх утримання взимку. Стаціонари громади від централізованого постачання тепла та води не відключатимуть. Первинна ж медицина має подбати про альтернативне опалення ФАПів та амбулаторій, підкреслив Олександр Житков.
Дрова закуплены в стопроцентном объеме, уголь закуплен в стопроцентном объеме. Я закупил тридцать пять обогревателей. Э, В среднем где-то два э, обогревателя на маленький ФАП и э, три обогревателя на э, большие амбулатории.
Молодці.
В принципе, даже если э, Не оплачивать э, газ, если отключить, то, я думаю, небольшие амбулатории, ой, э, ФАПы мы двумя обогревателями, я думаю, как-то будем поддерживать.
Яким буде режим опалення закладів бюджетної сфери, визначать незабаром. До кінця тижня підготують перелік об'єктів, пропозиції, розрахунки щодо повного чи часткового відключення, а тепловики вивчать технічну можливість цих вимушених кроків.
Фонарик, телефон.